Шалом, це Славко. Історію, котру я вам сьогодні оповім, здасться вам неймовірною, може, навіть ви їй і не дуже повірите. Йдеться за вибори, не ці от вибори в Німеччині, а ті, що проводив товариш Сталін. Ну, ви знаєте результати виборів, можу вам іще тут показати оце це безобразие. Так, оце от посещаемость. Оце власні ходці. Ви знаєте, що за альтернативу für Deutschland впрягався оцей і Маск, і ще купа народу із 19 до 20% змогли підняти на 1%. Так само, як ці, що християнські демократи, що соціалісти, ну, прямо скажемо, не блещут. То такий буде парламент. Ну це що? Це сказав би Сталін, це що? Каже, Рейхстаг, це що? Це що, Бундестаг? Шкидалово. А чому? Тому що вони не вивчали досвід партійного будівництва в Німеччині товариша Сталіна. Когда на виборах з 1946 року, ви знаєте, вони ж хотіли создать, поглотить социал-демократов, комуністичну партію. Для того вони вже ж комуністичну партію не це, а створили соціалістичну єдину партію Германії. Але ще соціал-демократи існували. І коли на виборах 46-го року в Берліні соціал-демократи взяли 48,7%, а соціалістичні єдині комуністи 19,8%, задумались, що ж делать. И тогда товарищ Сталин с присущей ему мудростью сказал: надо привлечь незапятнанных членов нацистской партии, чтобы те не поддались, далі цитую, искушению крайней правой политики и не обратились к антикоммунистическим западным союзам. А, говорит, партию переименуем из национал-социалистической в национал-демократическую, а идеологией им определим либерализм. Ну, с этим главноуправляющий в Германии советский согласился, и политические советники согласились. Но те, що сказав Сталін далі, стало відомо тільки 2007 року. Опубліковано в відкритих джерелах. И продолжим издавать газету «Фолькише Беобахтер». Так и сказал. Но тут уже некоторые сказали: вы, говорит, нас можете расстрелять, конечно, но мы не готовы. Говорит, хорошо, не будем.
Ну, натурально головою цієї партії призначили комуніста, а фактично, значить, Вільгельма Адама, полковника Вермахта, який був взятий в полон під Сталінградом. І що ви думаєте, 1953 року Национал-демократическая партия Германии мала 232 тисячі 605 членів. Для порівняння, 1964 року Социалистическая единая партия Германии мала 60 с небольшим, ну 65 візьмемо тисяч кандидатів і 120 з небольшим тисяч, не, 60 тисяч членів і 125 тисяч кандидатів. Себто бывших нацистов в партии было намного больше, чем бывших коммунистов и социал-демократов. Розумієте, що таке геній Сталіна? Говорить, не хотите, не надо. Буде вам ваша партія. І всі оці от послов, всі оці син князя Турна і так, ну всі, коротше, всі ці недобитки, вони всі охоче вписалися в цю партію, підняли німецький прапор з дубовим листям і вірно будували Німецьку Демократичну Республіку. Ніякої денацифікації в ГДР не було. І єдине, що заборонили видавати Фолькіше Беобахтер, хоча це не було ідеєю товариша Сталіна, він просто визнав демократичну більшість, котра була проти. Я скажу, що і Фолькішер Беобахтер цілком могли б видавати. До чого мені так? Це не до того, як проводити вибори в Німеччині. Вони і без нас розберуться. Це страна глибоко наказана. Ви розумієте, чому? А тепер ви розумієте, чому альтернатива Für Deutschland суцільно голосує, чому ГДР суцільно голосують за альтернативу Für Deutschland? Это ж не на кустах выросло. Это следствие правильной политики товарища Сталина, который говорил, что еще рано хоронить немецкий национализм, ибо немецкий национализм был мощной силой в межвоенный период. І, як бачите, нею і лишився. А от Путін цього не зробив би. Він не зрозумів, що якщо опановувати Україну, ну да, треба щось, український націоналізм буржуазний перейменувати в український націонал-буржуазний націоналізм. Ну і партію зробити з когось. Да, ну вже Кук не дожив, я скажу, він би охоче очолив з його то досвідом співпраці з органами. То я скажу, все одно можна було б знайти якогось свідомого з Тернопільської області і поставити на чолі Націоналістичної партії України. Вона б взяла свої 55 місць в німецькому парламенті, як воно було Ви розумієте, чому Сталін ніколи не опанує, чому Путін ніколи не опанує Україну? В ньому геть нема генію, він зборює український націоналізм. А товариш Сталін німецький націоналізм поддерживав. І тому вся Східна Німеччина лишилась йому вірною. Так що, ну, і от эти вот, ну, як би вам сказати, народ, ну, розумієте, а що ви хотите від народу угрофінського корня? Недармо, ну ви розумієте ж. Ну, далі я не можу з цензурних причин говорити. Ну, все вже сказано було в Фолькішер Беобахтер за цих людей. Не їм над нами панувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.